Прем'єр-міністр Гройсман провів засідання Державної комісії з питань надзвичайних ситуацій щодо Авдіївки. Зустріч відбувалась в приміщенні рятувальної служби. Гройсман наголосив, на перший запит служби держава готова постачати будівельні матеріали мешканцям міста, які постраждали від обстрілів, так само будь-яку іншу допомогу. Доручив допомагати харчами тим, хто самотужки не здатен дістатись до розгорнутого в місті табору допомоги. За даними рятівної служби, в Авдіївці зараз близько 2000 соціально незахищених осіб, з них близько 1500 інваліди, понад 200 осіб похилого віку і 120 багатодітних родин.
Вдячний всій Україні за добре серце, всі регіони України, волонтерський рух, об'єднані навколо викликів і всі прагнуть допомогти. Будь ласка, будь-яке питання, зразу ж я просив би доповідати і всім, чим потрібно, ми підтримаємо і допоможемо. Самий важливий фокус – це люди.